Вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І, власне, хочу сьогодні порозмірковувати над такою темою, як кредити Львова. Коли я читаю інформацію про чергові кредити, то в мене чомусь згадується, приходить на думку така приказка: «Після нас хоч потоп». Чому? Ну, давайте подивимося на останню інформацію, коли цими днями було оприлюднено, що Львівська міська рада розглядає можливість залучити два кредити загальною сумою понад 1,3 мільярда гривень в державних банках Ощадбанк та Укргазбанк. Перше, що мені прийшло в голову, це те, що не так давно міська рада піарилася на те, що міські обранці на 2025 рік заклали 1 мільярд гривень на допомогу Збройним силам України. Це нас Львівська міська рада на засіданні 19 грудня 2024 року. Отже, в кінці грудня міська рада погоджує допомогу Збройним силам України на мільярд гривень, а от зараз, в березні, говорить про те, що нам треба 1,3 мільярда кредиту. А де тут логіка? Кого ми обдурюємо? Якщо ми багате місто і можемо собі дозволити допомогти Збройним силам, то нема питань, тоді навіщо брати кредити? Тим паче ми кредити беремо в державних банках. Логіки тут ніякої нема. Звісно, допомога ЗСУ – це добре. Але яка це допомога, як ці кошти витрачаються? Я тільки бачу, як на них піаряться чиновники, мер. От, але тут виходить, що це ми віддали кошти громади на допомогу Збройним силам, а тепер в державних банках, тобто в держави, позичаємо гроші на суму більшу, ніж ми віддали, для того, щоб вирішити якісь питання в місті. Які питання, ми зараз до цього дійдемо. Отже, в двох державних банках, Ощадбанк і Укргазбанк, 1,3 мільярда гривень. І тут я згадав про те, що ще одна цифра 1,3 мільярда гривень, яка прозвучала минулого року. Це було коментар Наталії Шелестак, депутата міської ради. Складна ситуація з тарифами на тепло та воду. Держава накладала мораторій на тарифи за тепло для населення вже і декілька років поспіль, хоча ціни на газ для ТЕЦ зростають. А отже, зростає собівартість послуги. Тут одна ремарка. Газу, який видобуває Україна, вистачає для нашого житлово-комунального сектору. Традиційно вистачало, зараз останнім часом не знаю, особливо після тих прильотів по газотранспортній інфраструктурі. Але на той момент вистачало. Різницю в тарифах мала б компенсувати держава, оскільки це вона визначила саме таку політику, але насправді ці видатки переважно компенсуються коштом міського бюджету. Наступного року, тобто на цей рік, 25 рік, вони складуть суттєве навантаження на бюджет, майже 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Ця цифра не є остаточною, все залежить від того, наскільки сильними будуть морози та інші фактори. Якщо ж зима буде холодною, то видатки на купівлю газу для ТЕЦ зростуть. Дякувати Богу, зима не була холодною, ну, але теж ця цифра якось там дивним чином корелюється. Тобто ми беремо 1,3 мільярда на низку проєкту, разом з тим, так якби ми маємо навантаження 1,3 мільярда на бюджет через ціни на газ. Ще раз наголошую, газу українського видобування, видобутку мало би вистачати для потреб житлово-комунального сектору. Завжди його вистачало, ще раз кажу, зараз, може, ситуація змінилась після обстрілів. Чому ми беремо кредити? Знову ж таки, пояснення. Пояснення офіційне, яке звучало колись, скажімо так, з уст чиновників міської ради, це те, що інвесторів, які готові вкладати кошти в інфраструктурні проекти Львова, практично немає. Тому місто залучає кредитні кошти, домовляючись про довготерміновані позики. Все прекрасно, але ми позичаємо дуже часто валютні кошти. Зараз не про цей кредит останній, з якого я розпочав, а взагалі ми позичаємо валютні кошти. Курс росте, зростає, відповідно, нам доводиться віддавати значно більше. Ну, до прикладу, на електронний квиток, я не знаю, як він якісно там, наскільки функціонує, багато нарікань було, от на електронний квиток було укладено угода з ЄБРР, кредит в розмірі 10 мільйонів євро. Ну так, не багато, не мало. Нагадаю, що в вересні 2024 року депутати міськради погодили позику 840 мільйонів гривень для фінансування будівництва сміттєпереробного заводу. Хоча цього можна було уникнути, ну але це знов-таки інша тема. Я до тої теми вже повертався. Уникнути можна було тому, що неправильне концептуальне рішення неправильне. Потрібно було використовувати технологію Термоселект, швейцарська технологія, коли та всіх 10 мільйонів тонн сміття в Грибовичах стали би сировиною. І там треба було побудувати цей завод з піролізу, зі спалювання, грубо кажучи, сміття при високих температурах, абсолютно екологічно безпечний проект. 7 таких заводів працює в Японії. Тобто я цю тему досліджував, тому можу про це, скажімо так, відповідально заявляти. Пішли іншим шляхом, і зараз ми до цього ще повернемося. Отже, що стосується останнього кредиту. Кредит планують взяти в Укргазбанку на 650 з хвостиком мільйонів гривень і Ощадбанку на 668, ну майже ті самі суми. І за ці кошти місто планує профінансувати бюджет розвитку Львівської міської територіальної громади та реалізацію проєктів з будівництва, реконструкції, капітального ремонту закладів соціально-культурної сфери, об'єктів у сферах житлово-комунального та дорожнього господарства. Я нагадаю, що не тільки кредити. Так, у 2020 році Львівська міська рада випустила муніципальні облігації, 3 серії, на суму 900 мільйонів гривень.
За які розраховуватися потрібно буде в цьому році. Ну, принаймні тоді так було анонсовано. І за ці гроші у Львові влаштували велику ремонтну кампанію. Площа Двірцева, вулиця Бандери, Замарстинівська, Личаківська, Хуторівка, Шевченка. Пригадуєте, так, цю всю епопею? Загалом це було 22 ремонти і там ще проекти ремонтів. От, і тоді було зазначено, що в цьому році, в 25-му році, маємо за це все розраховуватися, поки що платимо відсотки. І як було повідомлено в ЗМІ, що в всіх трьох конкурсах на розміщення облігацій переміг Укргазбанк, який зараз теж надає кредит. І він запропонував відсоткову ставку, що на 2,5% перевищує облікову ставку НБУ. Якщо на початок сплати відсотків з облігаціями ставка була 8,5%, то цього року ми платитимемо уже 17% річних. Не багато, не мало, так? Ну і там згадується про те, що директор Львівської обласної дирекції Укргазбанку Олег Василишин є депутатом міської ради від фракції «Самопоміч». Ну, таке совпадення. Отже, Укргазбанку і Ощадбанку. Тобто за кредит Укргазбанку планують профінансувати 41 проект. Я не буду перелічувати всі проекти, бо там є капітальний ремонт басейнів в школах і в ліцеях. Ще там капітальні ремонти і шкіл, і фасаду школи, і спортивного майданчика, там і так далі, спортивних майданчиків. Доцільність всіх тих ремонтів, напевно, вона є. Ну, я так підозрюю, що є, коли ти ж їдеш містом, бачиш, в якому стані що знаходиться. Пріоритети, отут в мене великий знак питання. Необхідність, нагальність цих ремонтів – великий знак питання. Тому що якщо тут є усунення аварійних якихось там конструкцій, в тому переліку є, то я точно розумію, що це необхідно. А коли будівництво адміністративно-побутового корпусу ігрових видів спорту на Кавалерідзе та спеціалізованого ігрового майданчика для занять спортивними іграми на пісочному покритті, ну я не знаю. Тут в мене вже сумніви, знаєте. Облаштування центру ментального здоров'я в будівлі КНП «Перше територіальне медичне обладнання» важко сказати. Напевно, ментальним здоров'ям потрібно займатися, особливо наших воїнів, які вертаються з війни, і це точно є проблема, якою треба займатися. Чи потрібно для того ті ремонти, важко сказати. Ну і так далі, і так далі. Тут багато різних видів робіт, кажу, не буду перелічувати, але їхня доцільність і пріоритетність в мене особисто викликає великий сумнів.
Але тут натрапив на дуже цікаву одну позицію. Значить, що кошти передбачені на комплексний проект з рекультивації полігону в селі Грибовичі. Стоп, стоп, стоп. Нас на рекультивацію, та якби виділяють нам позику чи грант 10 мільйонів євро. Хоча, наголошую, при застосуванні технології Термоселект ніякої не треба було проводити рекультивацію. Вся ця гора сміття стала би сировиною. І на виході ми б отримували біогаз, твердий шлам для дорожніх там робіт, наприклад, там, і технічну воду. Ну, але вже як є, так є. На превеликий жаль, ніхто тим питанням не займався, ні чиновники, ні депутати. Прийняли такі рішення, які прийняли. Ну, але комплексний проект з рекультивації полігону Грибовичі. Я нагадую, що перший проект для рекультивації полігону Грибовичі було розроблено ще в 2013 році Гірхімпромом, Львівським інститутом. Гірхімпром, із бюджету міста на це було потрачено біля 200, по-моєму, 180 тисяч доларів, якщо перевести в валютний еквівалент. Потім були ще якісь гранти французької компанії на проект рекультивації, ще якісь речі. Знаєте, для мене це, чесно кажучи, дивує, тому що, ну, перепрошую, вже стільки було проєктів, а зараз знову комплексний проект з рекультивації Грибовича. Більше того, а якщо ми заглянемо, що говорила міська рада, то я вам цитую 3 вересня 2021 року, 4 роки тому. А це ж у нас виступав наш шановний мер. Сьогодні важко повірити, що декілька років тому тут був один з найбільших сміттєвих полігонів в Україні. Зараз триває технічний етап рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. На цих кадрах, там було відео, ви можете побачити, як його тіло покривають тришаровим екраном. А до 25-го року тут ростиме красивий парк. От 25-й рік наступив. Не знаю, що там з красивим парком, але міській раді пропонується погодити витрати на комплексний проект з рекультивації полігону Грибовичі. Ну, вибачте, тут я вже, скажімо так, <laughs> зрозуміти цього не можу. Серед тих витрат, які там ще були, це будівництво крематорія на території Голосківського цвинтаря і ще одна дуже цікава позиція – реконструкція вулиці Шевченка від вулиці Ярослава Мудрого до вулиці Залізничної та капітальний ремонт вулиці Личаківської від вулиці Букової до межі міста. Не так давно проводилися роботи по вулиці Личаківській, які, не знаю, чи там настільки стан, що там треба робити капітальний ремонт до межі міста.
Важко мені сказати, можливо, йдеться там про територію Винник. Але менше з тим, за Личаківську, за Шевченка. Люди добрі, Шевченка, це ж якраз я згадував про ці позики, верніше, про випуск облігацій для тих кредитів, які були взяті Укргазбанку у 2020 році. І вулиця Шевченка, це ж була комплексна реконструкція, ми ж всі пригадуємо, як довго це все тривало, як це відбувалося. І тут ми знову читаємо, що реконструкція Шевченка від вулиці Ярослава Мудрого до вулиці Залізничної. Це ж невеликий проміжок часу, там же ж зробили заїзди, там ті парковки, ну, недолуго, як завжди наші роблять все, не так, як зробили. Але от яка ситуація. Таким чином, багато тут виникає питань, але є принцип, підхід. Значить, коли економіка зростає і місто розвивається, тоді беруться кредити, тому що зрозуміло, що буде з чого віддавати. Коли в нас спочатку була так звана пандемія, потім пандемія закінчилася з початком широкомасштабного вторгнення, тобто явно ситуація не найкраща, хоча Львів має величезний бюджет, це, зокрема, за рахунок ПДФО. Сюди релокуються бізнеса з східних регіонів, тут якийсь економічний розвиток все-таки відбувається, і туристів тих самих багато, незважаючи на війну. Як би там не було, все одно ситуація зараз не найкраща. І, мабуть, дуже ретельно потрібно вибирати, на що ми беремо гроші. Тим паче, коли виникають такі от взагалі одіозні позиції, як комплексний проект за культивації полігону в Грибовичах, який вже давно мав бути і про який міська рада у 2020 році розповідала, як там має в 2025 році рости парк, і що вже роботи активно ведуться. І, власне, та ж сама реконструкція вулиці Шевченка. Я підозрюю, що багато тут всяких таких нюансів. Ну і ще раз з того, що розпочав, що коли чиновники піаряться, які ми хороші, ми видаємо кошти на допомогу Збройним силам України, а потім ми беремо на суму, навіть яка перевищує цю допомогу, кредити в державних банках, то, напевно, тут логіки нема. Якщо це державні банки, вони могли б виділити ту допомогу Збройним силам України. Я зараз не про законодавство, не про юридичні формальності, а про принцип. От, а тут з одного боку чиновники кажуть, які ми хороші, ми видали допомогу, з іншого боку беруть кредити, які ляжуть знову ж таки на плечі Львівської міської громади. А таких кредитів, сума тих кредитів, якщо я не помиляюсь, перевищує 5 мільярдів гривень, хоча може значно більше. Частина тих кредитів йде також на Комунальні підприємства львівські, які чомусь, ми всі платимо з вами комунальні послуги, але постійно вимагають ці комунальні підприємства кредитів. Більше того, вони хронічно збиткові. Чому вони збиткові? Теж закрадаються підозри. Якщо ми платимо, а вони далі в збитках. Напевно, треба дивитися про витрати, напевно, треба дивитися про закупівельні ціни і так далі, і так далі. А з тієї інформації, яка поступає, там теж далеко не все чисто і гладко. Отак місто заганяється в борги, і таким чином міські обранці, міська влада не зважають. Після нас дійсно хоч потоп, там потім якось розберетеся, а гроші треба зараз. Попереду, тим паче, десь-десь там майоріють, можливо, вибори. На вибори треба гроші. Банально все, цинічно, але так, на жаль, і є. Ну, а львів'янам просто потрібно розуміти реально, які процеси відбуваються в місті, які інтереси за тим стоять. І якщо дійде справа до виборів, то робити свій вибір усвідомлено. Дякую всім за увагу. Почуємось, побачимося.